Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, ворог завдав удару трьома керованими авіаційними ракетами Х-59, Х-69, а також випустив 48 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотники невстановленого типу. Тактична авіація противника завдала ударів керованими авіабомбами по Харківщині, Сумщині та Запоріжжю. Військові звітують, станом на 8 ранку підтверджено збиття 31 ворожого БПЛА, 14 безпілотників локаційно втрачено, 3 БПЛА полетіли у напрямку Білорусі. Також протиповітряною обороною вдалося збити одну керовану авіаційну ракету Х-59, Х-69, решта через активну протидію не досягла цілей. Протиповітряна оборона працювала у Кіровоградській, Київській, Черкаській, Вінницькій, Житомирській, Хмельницькій, Сумській, Чернігівській, Одеській та Полтавській областях. За попередніми даними обійшлося без жертв. Однак, зазначають у повітряних силах, внаслідок російської ракетно-дронової атаки через падіння уламків пошкоджено декілька цивільних підприємств. Також постраждали багатоквартирні та приватні будинки на Полтавщині, Черкащині, Київщині та Одещині. Ворог атакував пожежну частину в Одесі. Відомо про двох поранених рятувальників. Пошкоджень зазнали пожежні автівки та пожежна частина. Двоє рятувальників, які слідували в укриття під час повітряної тривоги, отримали поранення. Наразі вони в лікарні. Відомо і про пошкодження житлових будинків у Києві. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Протягом жовтня Харків атакували 25 разів. За даними мера міста, за останній тиждень російська армія щодня обстрілювала місто ракетами й бомбами, іноді кілька разів на добу. І більшість ударів за місяць припадали саме на житлові будинки. Повітряні тривоги лунали 339 годин. У перекладі на дні це 2 тижні. На жаль, серед загиблих і поранених є діти. США оголосять про нову військову допомогу Україні найближчими днями. Міністр оборони Ллойд Остін зазначив, що йдеться про артилерію, протиповітряну оборону, бронетехніку, боєприпаси та інше важливе озброєння. За словами посадовця, США продовжать нарощувати військову допомогу, як і їхні союзники по контактній групі з питань оборони України. Цю інформацію також підтвердив держсекретар США Ентоні Блінкен. Перша віце-прем'єрка, міністерка економіки Юлія Свириденко спростувала інформацію, що в Україні бронювання від мобілізації отримали 1,5 мільйона чоловіків. За словами урядовиці, справжня кількість заброньованих чоловіків на третину менша. Це не відповідає дійсності. На піку у нас було 950 тисяч унікальних заброньованих. Коли з'явилось бронювання через Дію, в певний момент статистика зросла до 1 мільйона 49 осіб. Але це через задвоєння, оскільки деякі компанії одночасно подавали документи і у паперовому, і в електронному вигляді, пояснила віцепрем'єрка.
Свириденко додала, що станом на кінець жовтня в Україні 906 тисяч чоловіків отримали бронь від мобілізації. В Україні щотижня хворіють на грип понад 100 тисяч людей. Такі дані наводять у Міністерстві охорони здоров'я. Через таку ситуацію, наголошують медики, постає питання щодо включення вакцини проти грипу до календаря обов'язкових щеплень в Україні. Наразі зробити щеплення можна тільки за власним бажанням, придбавши вакцину, яка є просто рекомендованою.